Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно й віддано служив ваш брат.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль,
Право, ліво,
якби ж мені, синку, не жаль.
право.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Загиблий
І нас помилує, бо він милосердний і
Ей, плине кача у потисині.
Знову наша громада схиляє свої голови у глибокій скорботі. Знову горе об'єднало всіх людей, які зібралися сьогодні, щоб провести в останню путь військовослужбовця Захожого Олександра Сергійовича, який віддав своє молоде життя за батьківщину, український народ, рідну землю у тяжку хвилину для нашої країни, хвилину лютої війни. Гарний син, брат, товариш, ніколи не був байдужим до долі своїх земляків та співвітчизників. Загинув при виконанні бойового завдання під ворожим артилерійським обстрілом. Рідні, дуже важко в цей день знайти вам слова втіхи і не знаємо, як загоїти цей біль. Але нехай світлий і добрий спомин про Олександра стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав, любив і шанував. Ми висловлюємо вам свої щирі співчуття. Ми не забудемо, не пробачимо і обов'язково помстимося. Слава всім героям, що ціною власного життя захищають нашу незалежність. Слава Україні! Героям слава!
Щирій скорботі від імені всієї громади. Дякуємо герою. Шановні друзі, колеги, ви бачите, як шалено пройшли останні дні. Ми бачимо вибори до Європарламенту. Невже таким голосуванням вони думають отримати дешеві енергоносії, коли кількість проросійських депутатів збільшилась? Це заслуга отаких алей, це заслуга воїнів. Не хватить їм коштів, як не буде кому впливати на цього скаженого звіря. Отче, вибачте, будь ласка, але скажу: слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам! Знаєте, да. Ми сьогодні вже не перший раз зібралися тут. І ми вже не останній раз, я думаю, що ми тут зберемося, тому що ще дуже багато наших хлопців, які лежать зараз невідомо де. І, на жаль, війна ще не закінчилася.
Не минулого разу, позаминулого разу. Я говорив, що ми маємо всі об'єднатися і робити все, щоб наша перемога була якнайшвидшою. Але, на жаль, як два чоловіка плели сітки, так і плетуть. Наші хлопці мають відчувати те, що ми тут їм допомагаємо. Не насолоджуємося життям. Добре, що в нас тут тихо і нічого не прилетіло. Добре. Добре, що ми можемо рано проснутися. Вони інколи води не мають. Інколи по декілька діб не сплять, втрачаючи своє здоров'я. А що ми робимо? Нічого. Одиниці. Одиниці можна перелічити на руках, що повністю віддаються до цієї перемоги. Я вже сьогодні говорив, у мене понад 3000 імен записані, і 5 чоловік приходить на молитву, щоб попросити Господа, щоб захистив всіх воїнів. Добре, це так хай буде. Ми будемо всією церквою з ним молитися, за цих хлопців. Але сьогодні допомогти тому, хто плете сітки, допомогти тим людям, які сьогодні сидять, шиють, допомагають. У них там теж 2-3 чоловіка приходять після роботи і шиють. А до них приходять, допоможіть. А що вони можуть 2-3 чоловіка? Нічого. Візьміть зараз, кожен візьміть по камінчику і складіть на кучку, побачите, яка буде куча. І скільки треба буде одному, щоб то все робити. Скільки? Скільки нам треба ще оцих гробів, скільки нам треба буде ще цих героїв, щоб ми змогли дійсно об'єднатися. Не чуємо ми. Мабуть, це випробування таке нам потрібно, щоб ми зробили крок і до усвідомлення своєї нації, своєї батьківщини, так як вони усвідомили, ці хлопці. Повірте, вони до останньої каплі крові своєї усвідомили, за що вони віддають своє життя. А чи усвідомимо ми? Не знаю. Навіть не можу вам нічого не сказати. У мене нема що сказати родині, тому що дійсно жодне слово не буде утіха їм. Але пам'ятайте, що це тільки тіло, яке може бути вбите. Але воля і така спрага цієї свободи нашого народу, уже не одну сотню років, яку ми боремо, вона все ж таки буде виборена. Тому що ті хлопці назад не відступлять. А чи ми зможемо їм підставити своє плече, залежить тільки від нас. Нехай їм дає Господь сили, щоб ми усвідомили, хоча б усвідомили краплину От того всього тяжкого життя, яке вони зараз проходять на війні. Щоб хоча б краплину ми усвідомили. Якщо ми усвідомимо, то ми будемо, проходячи повз музикальної школи, не будемо гуляти, а зайдемо і заплетемо отей шматочок тканини, який прикриє сьогодні чийогось сина, чийогось батька, чийогось чоловіка. Ми прийдемо і допоможемо тим дівчатам, які сьогодні щодня приходять і шиють ті ноші, які сьогодні спасуть життя. Тільки таким шляхом ми можемо чогось дійти добитися. Якщо ми цього не усвідомимо, то буде гріш ціна оцій смерті. І тим всім смертям, повірте, це не останній. Це не останній раз ми тут зустрілися. Це, на превеликий жаль, так. Господи, дай нам сили зрозуміти, об'єднатися і дійти до цієї перемоги якнайменше з меншими жертвами. Нехай Господь оберігає тих хлопців, моліться за них, просіть Господа. Просіть Господа допомоги, але не забувайте, так як ми сильні в єдності в роботі, так ми сильні в єдності в молитві. Тож ваша молитва, ваша допомога є неоціненною. Я всім дякую, що сьогодні зібралися підтримати родину. На жаль, нас мало зібралося. Але я знаю, що всі, хто прийшов, сьогодні щиро співчувають вам, родина. Вам тільки сили, терпіння, щоб пройти цю біль, витримати цей біль. На жаль, на жаль, ви не одинокі. Тож, нехай Господь дає нам сили, а наших хлопців оберігає. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нашій нації! Дорогі браті і сестри, зараз давайте всі разом схилимо коліно, щоб не робити тут біля цього, схилимо коліно і подякуємо нашому героєві, що сьогодні віддав життя за кожного з нас. Дякуємо перший раз. Дякуємо. Дякуємо другий раз. Дякуємо третій раз.